Я казала, знаєте, я розказала, е, які всі переживання. Я казала, що всі дітей так. Вони думали, що дівчата так так. Такі, такі діти мають бути професіонали. Ну, я сподіваюся, що, як кажуть, Наталя, ти мені
Знайомтеся, це переможці міжнародного фестивалю інженерії, науки та технологій I-FEST, які взяли призові місця, золото, бронзу в міжна-, в цьому міжнародному конкурсі. Давайте я ще раз скажу. Господи, я з того всього.
Мікрофон треба включити.
Ага. Не включили, дуже добре.
Ні, червоно, червоно не.
Отут. О, тепер добре. Учні обласної малої академії наук, переможці міжнародного конкурсу, міжнародного фестивалю інженерії, науки і технологій I-FEST, який відбувся в Тунісі. Семеро представників Львівської області, семеро учнів Малої академії, з різних, які писали роботи з різних галузей наук. Прошу, Яблонський Андрій, розкажіть, Андрію, про себе і чому ви поїхали в Туніс, за що?
Андрій. Е, Мене звати Яблонський Андрій, я учень ліцею номер сорок п'ять. Е, Про себе, е, програмуванням я займаюся вже чотири роки, а е, сферою, яка мені цікава, Data Science, вже два. Е, про, я написав проект, е, це нейрон-, нейронна мережа, яка попереджає про насунення повітряної тривоги заз-, заздалегідь до офіційного оголошення. І, е, якраз цей проект я, е, створив, і за рахунок нього я пройшов на міжнародні конкурси і таким чином був відібраний до участі у міжнародному конкурсі в Тунісі.
А хто ваш науковий керівник?
Е, Жеревецький Олег, це, е, аспірант кафедри систем штучного інтелекту в Львівській політехніці.
Софія Манько, вона студентка Національного університету Львівська політехніка, випускниця обласної малої академії наук, математикиня.
Я Софія, і я три роки навчалася в МАН на секції математики, а також я писала наукову роботу з інженерії. І е, конкурс I-FEST – це був вже не перший мій міжнародний конкурс, оскільки минулого року я також була в Тунісі, і цього року я маю бронзу, минулого року я отримала золото. Е, цього року я представляла наукову роботу з математики, яка була пов'язана з кубічними кривими та трилінійними координатами. Це було продовження моєї попередньої науково-дослідної роботи, яку я також захистила на всеукраїнському етапі, на обласному етапі, і в результаті також була відібрана в міжнародну команду Малої академії наук. Я хочу сказати, що математика завжди була для мене цікавою, тому що колись раніше я вступила також до фізико-математичного ліцею, я його випускницею, і відтоді математика стала частиною мого життя, і я вирішила також пов'язати майбутнє з цією сферою. Тому зараз я навчаюся на спеціальності системний аналіз, де пов'язую і математику, і програмування.
А? Прошу, Юстинко, теж математикиня.
Мене звати Дугін Юстина, я учениця десятого класу Львівського фізико-математичного ліцею, і я писала роботу з математики, а саме про скінченні геометрії. Взагалі я математикою цікавилась змалечку, і я вибрала саме цю тему, адже мені було дуже цікаво, як гра, яку я також грала в дитинстві, саме створювалась через математику. І моя робота показує, як оця теорія скінченої геометрії може застосовуватися у різних галузях. Під час роботи я також створила свої власні ігри, і мені здається, що це саме показує, якою багатогранною може бути математика.
Що цікаво, що Юстина, вона не тільки любить математику, а вона ще захоплюється астрономією. Вона хоче бути астрономом. І от ще у нас є один астроном. Прошу, Богдан.
Мене звати Огородник Богдан, я учень Львівського фізико-математичного ліцею, в який поступив у восьмому класі, і з восьмого класу я почав займатися астрономією і програмуванням. В Малій академії я вже три роки. Перший рік я писав роботу по програмуванню, проте минулого року вирішив спробувати себе в астрономії та поєднати два своїх захоплення. Отже, цього року я поїхав на I-FEST представляти свою роботу, яка, е, в якій я проводжу розрахунки площі сонячних плям більш ефективним методом для покращення нашого розуміння про сонячну активність.
Дякую. І ким ти хочеш бути, Богдане?
Ем, в майбутньому я все ж таки вибрав для себе професію інженера, проте я все ще хочу себе пов'язувати з астрономією, тому, напевно, буду е, інженером Aerospace Engineering буду поступати.
Дякую. І ще в нас є Софія Алагія, яка займається... Чим ти займаєшся, Софійко, скажи?
Я свою роботу писала на секції хімії. Взагалі я з маличку цікавилась природничими науками, тому вирішила у дев'ятий клас поступити у фізико-математичний ліцей на хіміко-біологічний профіль. В дев'ятому класі я приймала участь у олімпіадах з хімії, а на наступний рік вже після року навчання в Малій академії наук вирішила зайнятися науково-дослідницькою роботою. Моя наукова робота була про винайдення методу для визначення одного з найбільш небезпечних таких азобарвників в харчових продуктах. Тут, зайнявши третє місце на всеукраїнському етапі захисту конкурсу, я отримала можливість поїхати на міжнародний фестиваль в Туніс, де зайняла перше місце.
Софія отримала золоту медаль. Було тільки дві золоті, так? Дві золоті медалі. Скільки отримали? Збірна України скільки отримала золотих медалей, Софійко?
Троє, здається.
Прошу?
Троє.
Три, так?
Четверо.
Скільки?
Четверо.
Чотири золоті медалі, так? І одна наша з Львівщини. Науковий керівник Софії, пані Ліля Дубинська, кандидат хімічних наук, завідувачка кафедри Львівського національного університету, написала так. Я знаю, що Софія ще шукає себе, однак я переконана, що дослідницька діяльність у МАН стала важливим етапом у розвитку її наукових компетентностей. Дякую. І в нас є, прошу, називаємо себе.
Мене звати Орищак Анна, і я учениця Львівського фізико-математичного ліцею.
Анна.
Ем, оскільки в нашому світі з'являється дуже багато нових захворювань, ми повинні знаходити нові методи лікування їх. Тож я з моїм науковим керівником Заїченком Олександром Сергійовичем вирішили зайнятися цим. І ми дослідили катіонні полімери, далі з яких ми робимо катіонні комплекси, які здатні змінювати генетичний код клітини і цим самим ми можемо лікувати різного роду захворювання. Тож мені вдалося захистити цю наукову роботу на айфесті в Тунісі, і в майбутньому я б хотіла стати аналітиком клінічних випробувань і продовжувати дослідження різних захворювань та знаходити нові методи лікування їх.
І що ти отримала в Тунісі?
Бронзову медаль.
Медаль. Дякую. І Дарій Кузьмінський, можна, якщо можна так, десь я підібрала слово для Дар'я, він ветеран Малої академії. Він ж з якого року, з кількох, з якого класу ти ходиш в Малу академію, Дарій?
З п'ятого класу.
П'ятого класу. Ветеран? Розказуй про себе.
Та, вітаю, мене звати Дарій Кузьмінський, я учень одинадцятого класу ліцею Львівський. Цього року це вже не, не перший мій міжнародний конкурс наукових робіт, але саме цього разу я їхав зі своєю науковою роботою з медицини, в якій я досліджував протипухлинну активність похідних тіазолу, які стали справді дуже перспективними, і в подальшому ми з моєю науковою керівницею плануємо досліджувати ці сполуки на інших видах раку і, відповідно, вже, можливо, дійдемо до якихось клінічних досліджень. Ось, цього року в Тунісі я отримав третє місце, тобто бронзову медаль. І, так, в принципі, в принципі, це все.
Ось, ось так.
Дуже дякую вам. Так.
А скажіть мені, як ви в школі вчитесь? Ну, кажіть. Ну, скажіть.
Ну, як, добре.
Добре.
<laughs>
Я, я так жартома запитала, знаю, що вони дуже гарно в школі, дуже високі бали мають. І ще по дорозі сюди вони розказували, що це, ці їхні участь в міжнародних конкурсах не закінчується Тунісом. Я знаю, що мають ще, ще інші поїздки. Прошу, Софійко, кажіть, що у вас? Прошу. Так, про Японію, так. Не можна? <laughs> Не можна розказати. Я знаю, що в них, крім Тунісу, ще й інші, вони будуть брати участь в інших міжнародних змаганнях. А, ну добре, ви такі, ви дуже, ви ті теми такі розумні, такі дуже складні. А крім науки, ви чимось цікавитеся чи ні?
Ну, звісно.
Ну, то кажіть.
Е, ну, я займаюся насправді фотографією, це для мене таке дуже класне хобі. От, ну і теж спорт, плавання.
А ти, Богдане?
Я катаюсь на велосипеді в вільний час, а зимою люблю кататися на лижах теж.
Ну, кажіть. Андрій.
Е, та, в принципі, крім науки, це майже нічого. Мені особливо цікаво зараз займатися всякими різними сферами програмування. Е, мені подобається деякий час трошечки геймдев, е, але саме на Python це така трохи специфічна фера, сфера для цього, для цієї мови. Е, ну і Data Science. Зі спорту я займаюся калістенікою, та і все.
Анно?
Я люблю малювати в різних Техніках і створювати різні ручні вироби. Це все.
А хтось читає книжки?
Я читаю.
<laughs> Бачите, а кажуть, що, що сучасні діти книжки не читають, а тільки сидять в гаджетах.
Дуже багато.
Добре. Але ви б, звичайно, не досягли таких успіхів і, і самі, якби не ваші наукові керівники. Що ви можете сказати про ваших наукових керівників?
Я можу сказати, що мені дуже пощастило з моєю науковою керівницею, тому що, окрім саме дослідницьких робіт, які потрібні безпосередньо для наукової роботи, вона мене запрошує на проведення інших дослідів там на периферії, просто аби я отримав трохи досвіду перед університетом і якось ще більше запалити мені оцей вогник бажання до науки.
Скажіть, будь ласка, так.
Е, Мої наукові керівники багато розказали мені нового про цю сферу, в якій я писав наукову роботу, і це допомагало мені не лише при її написанні, а і в олімпіадах, в яких я теж приймаю участь, так що <laughs> завдяки їм я отримав вищі місця на олімпіадах. Дякую.
А, ну, я дуже вдячна своєму науковому керівникові, тому що а, наша наукова робота складається з різних частин. І ми не робимо, ми, дос-, ми не досліджуємо повністю всі частини в нашій науковій роботі. А, тобто я дуже рада, що, ем, він також знаходить змогу, ем, щоб я могла подивитися на наступні етапи нашої наукової роботи, які досліджуються не лише в, в наших лабораторіях, а й, але й в інакших. Тобто я маю змогу дивитися повністю на весь цей процес, навіть якщо ми його не робимо.
Я також хочу подякувати своїм науковим керівникам. Е, особливо подяку Домицькій Лілії Осипівні, е, оскільки ну, це все-таки була моя перша робота в Малій академії наук, і е, вона, ну, справді мені допомагала на кожному етапі. Ну, все-таки так вдалося, що з, навіть з першою роботою я змогла отримати досить високі результати на всеукраїнському етапі. Тому я справді дуже вдячна їй.
Скажіть, будь ласка.
Е, Я вдячний також своєму науковому керівнику за те, що він мені д- е, давав поради про те, як можна пора- е, покращити свій проект, та е, казав, якими саме способами можна це зробити, що допомогло мені значно в його е, реалізації, та думаю, що це було одним з ключових моментів, чому я зміг дойти до міжнародного рівня.
Моїм науковим керівником є Михайло Михайлович Синотюк. Я насправді дуже вдячна йому за те, що він таки допомагав мені в цьому дослідженні, підтримував мене протягом всього написання моєї науково-дослідницької роботи. Я вдячна йому за те, що він був людиною, яка ще більше прив'язала мені любов до математики, яка ми з ним сиділи, я пам'ятаю, до ночі просто перечитували якісь презентації, перед цим перечитували статті, книги. Він допомагав мені дуже багато, і я дійсно вдячна йому.
Я би також хотіла подякувати своєму науковому керівнику Банаху Тарасу Онуфрійовичу, адже він мені показав, наскільки математика насправді є цікавою та красивою. А, і мені дуже приємно згадувати, як ми також сиділи і намагалися розібратися з різними аксіомами, і він саме мені привив любов до математики.
Ви неймовірні діти, правда. Дістали величезне задоволення. Слухаючи вас, можна би було ще і, і ще, і ще, як кажуть, такі зустрічі організовувати. Скажіть, будь ласка, не тільки отак, як ми сидимо в ефірі, а і для тих учнів, для тих майбутніх малих, малих академіків, які прийдуть. Скажіть, будь ласка, що би ви могли сказати, що вам дала Мала академія, якщо дала, і що би ви могли сказати для тих, от хто прийде в Малу академію?
Е, Мені Мала академія дала платформу, де я можу показувати свій проект і самого себе у світ, що е, дає поштовх, щоб інші люди могли дізнатися про мене. Та також це платформа, щоб можна було розвивати свої навички та е, дізнаватися інформацію про інші сфери, які можуть цікавити.
Мала академія – це не лише про наукові роботи і змагання, це ще й про колектив, про хороші враження, про те, щоб побачити різні місця і зустріти класних людей.
Мала академія дала мені дуже великий поштовх до подальшої моєї наукової діяльності. І я дуже рада, що в нас в країні є така організація, як Мала академія, яка дозволяє нам, дітям, вже займатися такими серйозними дослідженнями і навіть в подальшому презентувати їх на міжнародному рівні.
Мала академія передусім показала мені, що таке наука, що вона існує не лише в книжках, що це не лише якісь лабораторії, а вона просто навколо нас, і кожен з нас може придумати щось нове, щось своє, зробити свій вклад у будь-яку галузь та стати важливим, презентувати свій проект і нести якусь наукову цінність.
Ти хочеш сказати щось? Скажи.
Звісно. Е, ну, передусім, МАН – це, як вже було згадано, дуже класна платформа для е, отримання нових знайомств. Тобто це є люди, е, Моє, в принципі, моє коло друзів складається здебільшого з манівців. Ось, і МАН передусім дає багато інструментів для майбутнього життя, для навчання в університеті і для можливостей навчання навіть за кордоном. Ось, тому насправді МАН – це неймовірна, неймовірна організація, особливо з огляду на ті можливості, які отримують учні українських шкіл.
Дякую. Дякую вам. Якщо є, можливо, у вас якісь ще питання, побажання є чи немає? Я дуже дякую вам за цю зустріч і сподіваюся, що ми ще з вами, з тими, хто закінчує одинадцятий клас, а з тими, хто не закінчує, ми зустрінемося, але по-любому ви є спільнота Малої академії, і ви вже ніде не дінетесь від Малої академії. Ви завжди будете казати: я родом з МАН.